О самоорганизации людей, которые живут здесь, это действительно сложный вопрос. Это прежде всего вопрос доверия. Это вопрос организации.
Кого кому?
Доверия к тем людям, которые здесь представляли либо прошлую власть, потому что у них должны быть возможности это организовать.
От кого? Да, но доверие, минуточку, если есть доверие, ты организуешь.
Не, подождите, а если его нету? Вы задайте первый вопрос.
Тогда
У вас есть доверие к тем людям, которые представляют бизнес или власть прошлую?
вопрос, а кому мне их надо задавать? Если украинцы, уехавшие сюда, приехавшие сюда, не обладают доверием друг к другу, как им можно доверить построить страну?
Ну, не следует это из этого, еще раз говорю.
Ну а как? Ну, Евгений, ну я слышу то, что вы говорите. Я вам задаю вопросы, исходящие из вашей логики.
Но моя логика, она несколько другая, еще раз говорю.
Ну вот у нас есть свидетели вокруг.
Ну хорошо, хорошо. Я понимаю, что ну, я могу и в одиночестве работать против всех. Вопрос заключается в другом. Вы просите задать вопрос.
А задача в этом, что ли?
Смотрите, нет, еще раз говорю. Самоорганизация людей на низовом уровне. Я понимаю, как это работает, потому что я сам организовал большое количество людей. Значит, первое, если я прихожу на другую территорию, у меня должны быть условия. Я говорю: Евгений, вот ты хочешь организовать, допустим, там, компанию, фирму?
Я прям вижу, да, ты приходишь там в условиях партизанской войны, да?
Да ну при чем здесь? Мы находимся на территории в России.
И организуешь.
У нас что, партизаны на территории России?
А, тогда возникает вопрос, какие же тебе условия тут нужны? То есть, если нет, речь не идет о вражеском окружении, тебя не хватают за руки, тебе предоставили...
Согласие принимающей со стороны на организацию политической жизни в эмиграции.
Если я правильно помню, то такое согласие было миллион раз выдано.
Это стоит того.
Создавались разнообразные комитеты спасения, регулярно приходили и объявляли, регулярно встречались в дорогих отелях, проводили разнообразные конференции, разрабатывали планы.
И признавали на выборах украинскую власть. В 2014 и 2019 году.
Минуточку, это было здесь, в России. Они ничего не признали. Это в России было.
Да, правильно.
Кто им хоть раз что-то помешал?
Никто не помешал, на самом деле.
Правильно, тогда что еще им надо?
Никто не помешал.
Какие им еще нужны условия?
Да никаких не нужно, понимаете?
О, уже лучше.
Живут 2 миллиона людей, которые не знают. Вы задаете мне вопрос, хотя эти люди организованы там в Польше, их организовали. Каждый получил карту поляка, каждый получил социальный доступ.
А здесь вы считаете...
Это у поляков.
Минуточку, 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 минуточку.
Немцы их посчитали, как минимум дали каждому из них возможность, чтобы он был посчитан.
А вы считаете, в России они ничего не получили?
Ну, я считаю, что оно все происходит, что это все есть.
Тогда как они находятся на каких...
России многие благодарны, об этом речи не идет.
Стоп, стоп, стоп. Сейчас, сейчас, сейчас. Минуточку, минуточку. Сейчас вы мне рассказываете, как хорошо организовали поляки и немцы, а в России, значит, плохо организовали.
Блин. Да в России тоже здорово организовали.
Тогда чем вы недовольны? Тогда получается логика очень простая.
Послушайте, вы спросили, как действовать или чем я недоволен.
Вы меня не слышите? Главное, народ не хочет никакой независимой Украины.
Но из этого не следует. Любой народ захочет, если с ним работать.
Он не хочет никакой независимой.
Я не соглашусь с этим.
А вы можете такие не согласиться.
Люди на сегодняшний момент не имеют возможности. Именно...
Какой возможности? У них нет воли. Они не хотят.
Ну, слушайте, вы можете так всех людей под одну гребенку, и все.
Они хотят, чтобы была Россия. Стоп, хорошо. То есть народ ребенок. То есть эти мужики, которые годами управляли Украиной, которые принимали решения, были министрами, они дети. И вот сейчас придет кто-то сверху и их организует.
Вы настолько не любите народ Украины.
Да при чем здесь сверху? Хорошо, пригласите их сюда, в студию, этих бывших, и спросите, кто из вас готов организовать.
Они здесь были все. Несколько раз. Они здесь все были.
Все были, да?
Они все были.
Ну и какие вопросы?
Они регулярно. Так о чем и речь?
И что?
Поэтому вопрос.
Им есть доверие здесь?
Если... От кого? От кого им нужно доверие?
Владимир Рудольфович.
От кого? Назови, кто? А кто не пьет? То есть от кого им нужно доверие? Им нужно доверие от тех людей, которые приехали вместе с ними.
И от этого, от них тоже, безусловно.
Но главное, что вы сейчас сказали, хотя это сами не услышали, эти люди не хотят никакой независимой Украины.
Послушайте, нет,
Эти люди этого не хотят.
Как и многие украинцы.
Вот и все. Потому что они понимают, что этот проект несостоятелен. Потому что они понимают, что единственная возможность процветания Украины...
если вы хотите подвести мой спич только под этот ответ, пусть будет так.
А вы не даете никакого другого. Вы лишили украинский народ самого главного.
А, ну, вот это хорошо.
Вы его решили субъектность, потому что вы сказали самое важное.
Главное, что я, вот все ко мне, все вопросы. И я не организовал, и депутатов не организовал.
Во-первых, вы не верите в самоорганизацию народа. Вы не верите, что народ является источником власти. Потому что вы сказали, ну что, ну должен кто-то прийти и сказать.
Еще как верю. Я понимаю, как организовывается это все.
Но пока, ну еще как верю, понимаю, как организовываться. Ну понятно.
Ну а далі все ж таки будемо говорити і про приємні новини, про ту бавовну, яка лунає як на території рашистів, про це згодом, так і на території тимчасово окуповані. Про це полюбляє дописувати у своєму телеграм-каналі Андрющенко. І, зокрема, він вчора ще дописав про ту бавовну, яка лунала у Бердянську. Порт все збили прямо портом. Дрон летить вздовж Бердянська, і ніхто його не збиває, тому що дрон прилетів додому. Хорошо, написав Андрющенко. Ну а ми детальніше розберемося, що ж там сталося, саме що за дрончики туди летіли добрі. Отже, ввечері 29 січня в Бердянську, що тимчасово окупувала Росія, пролунали вибухи. Повідомляється, що три безпілотники завдали ударів по порту. На місці прильотів почалася пожежа. Про це повідомляють наші колеги з 24 каналу з посиланням на Бердянську міську військову адміністрацію. Що відомо про цю атаку безпілотників на Бердянськ? Ввечері 29 січня в тимчасово окупованому Бердянську, що в Запорізькій області, чули вибухи. На територію порту зайнялася пожежа. Містяни бачили прольоти та вибухи в районі порту, а псевдогубернатор окупованої частини області заявив про атаку безпілотників. За словами окупаційної влади, місто атакували три безпілотники, які нібито були збиті, однак на території порту все ж таки почалася пожежа. Повідомляється, що пожежу швидко вдалося локалізувати, а наслідки для роботи підприємств, як зазначається, немає. Тож в Збройних силах України поки не коментували ці повідомлення, проте бачимо все ж таки, що приємні новини із Бердянська лунають і що все ж таки було вражено якусь важливу ціль, яку зберігали рашисти на цій території. А що ж до їхньої території, що ж там сталося в Брянській області? Адже від учора також з'являлися кадри, полюбляють рашисти знімкувати, знаєте, все те, що у них відбувається, знімати на відео, як прилітають безпілотники, фотографувати вибухи, пожежі, все це їм подобається, подобається коментувати.
Так от, у Брянській області очевидці фіксують пожежу після атаки безпілотників. Чи то Новозибкове, чи то Клімове, чи Мамая, поки що не ясно. Дописували вчора ввечері. Ну, можливо, мовиться про нафтоперекачувальну станцію нафтопроводу «Дружба». Що відомо з цього приводу, деякі деталі все ж таки з'явилися вранці, зокрема, що атака безпілотних літальних апаратів вночі 30 січня зачепила Брянську область Росії. Місцеві жителі повідомляли про серію вибухів та пожежу. А от метою атаки могла бути розподільча станція нафтопроводу «Дружба» поблизу населеного пункту Новозибків. Що відомо з цього приводу? Нафтопровід «Дружба» – це стратегічний об'єкт, як ми знаємо, що має ключове значення для постачання нафти з Росії до білоруських нафтопереробних заводів та до Європи. Через нього транспортують близько 33 мільйонів тонн нафти на рік. До прикладу, наприкінці грудня 2024 року росіяни також заявляли, що безпілотники атакували станцію цього ж нафтопроводу у селищі Десна. Тоді зафіксували пошкодження трансформаторних підстанцій та інші руйнування. Сьогодні ж, уночі 30 січня, у мережі почали писати про вибухи та пожежу в районі населеного пункту Новозибків, також на Брянщині. Попередньо там БПЛА атакували нафтоперекачувальну станцію. Пишуть, що у небі над містом лунали гучні вибухи. Попередньо помітили кілька повітряних цілей. Свідки ж події публікували відео із пожежею і заграву спостерігали поблизу ще інших населених пунктів. Окрім того, російська влада поки не давала жодних коментарів стосовно цієї атаки. Ну і хай там як, але подібні атаки яскраво підкреслюють все ж таки вразливість критичної інфраструктури Росії та навряд чи все ж таки показують і максимально ефективну роботу тамтешньої протиповітряної оборони. Знаємо, як вона спрацьовує. От, власне, і наслідки бачимо. Також, якщо виникають пожежі, то це каже про те, що все ж таки їхня ПВО не така і добра. Далі будемо говорити і про те, як новий уряд Сирії вимагає від Ерефії компенсації під час переговорів про збереження російських військових баз у Тартусі та Хмеймімі. Про це дописує видання Bloomberg. І крім того, також відомо вже деякі факти про те, що все ж таки Росія прагне зберегти свої військові бази, ми знаємо, в Сирії, але їй поки що не вдається це зробити. Ба більше, нова сирійська влада вимагає в Кремля компенсації. Про це дописують колеги з посиланням на Bloomberg. І 28 січня в Дамаск приїхала російська делегація вперше після повалення Асада. Йдеться про те, що Кремль все ж таки сподівається, що легко владнає питання збереження своїх військових баз. І це не сталося не так, як гадали. Знову ж таки, адже російська діяльність на аеродромі у Хмеймімі була згорнута. А от два транспортні кораблі тижнями чекали, перш ніж сирійські офіційні особи їм дозволили пришвартуватися на військово-морській базі в Тартусі, щоб вивезти свою військову техніку, сказано в матеріалі. І авіабаза, і порт розташовані на узбережжі, є стратегічно важливими для Москви.
До слова, Тартус – єдиний російський військово-морський центр у Середземному морі. Ну а сирійська влада оприлюднила прес-реліз щодо переговорів заступника міністра закордонних справ Росії. В ньому також про бази не згадали, а от, за словами Богданова, прогресу в цьому питанні не було і потрібні подальші переговори. Далі процитую, про що йшлося у заяві. Російська сторона підтвердила підтримку поточних позитивних змін у Сирії. Під час діалогу було підкреслено роль Росії у відновленні довіри з сирійським народом шляхом конкретних заходів, таких як компенсація, реконструкція та відновлення. Нова адміністрація також підкреслила, що відновлення відносин має бути спрямоване на усунення помилок минулого, поважати волю сирійського народу та служити його інтересам. Йдеться у заяві. Яку форму повинна мати ця компенсація, поки що не ясно. От Богданов сказав, що ситуація дійсно складна, але перемовини були конструктивними, нібито. Ну а ми все ж таки будемо повертатися до російсько-української війни, про ті перемовини, які обговорюють уже активно досить і в західній пресі. Бачимо, що кожного дня з'являється якась нова інформація, нові дедлайни про те, коли все ж таки будуть ті переговори, коли закінчиться війна. І будемо говорити про ті офіційні заяви, які лунають все ж таки від представників нашої влади, від лідера українського народу, саме від президента України Володимира Зеленського, адже він відповів, за якої умови війна в Україні все ж таки може закінчитися. У світі та Україні дедалі активніше обговорюється питання щодо термінів закінчення війни. Водночас президент України Володимир Зеленський наголосив на тому, що це стане можливим за умови справедливого миру. Крім того, також він це сказав під час розмови із майбутніми українськими офіцерами. Президент пояснив, що для нього означає поняття «справедливий мир». Зеленський заявив, що війна завершиться тоді, коли Україна зможе обрати для себе справедливий мир. Далі зацитую, що пояснив президент. У цьому багато всього. Хтось по-різному до цього ставиться. Передусім, справедливий мир має бути таким, щоб не забути усіх тих, кого з нами немає. Обов'язково повинна бути справедлива відповідальність за все, що скоєно державою-агресором, пояснює президент. Він зазначив, що війна закінчиться за умови наявності усіх цих складових для справедливого миру. Зеленський додав, що перехід до дипломатичного вирішення конфлікту не остаточне закінчення війни. Так у нас було. Пам'ятаєте, був заморожений конфлікт після окупації Криму і частково українського Сходу, Донецької та Луганської областей. Так було, і це призвело до повномасштабного вторгнення, наголосив Зеленський.